Ну що, всім привіт! У нас новий відос з аналітикою криптомаркету на Ютубі. Поговоримо сьогодні в першу чергу за B T C, розглянемо деяку альту, поділюсь своїм планом дій, очікуваннями, ну і а, так само думками по макроекономіці, по стандарту. З вас лайк, комент, ну а ми можемо починати. І почнемо, напевно, з того, що, е, напевно, за цей рік особисто для мене е, серпень, напевно, кінець липня і серпень – це найгірші місяці в плані торгів, тому що ем, факторів, е, згідно яких можна відкривати позиції, дуже мало. Тобто реально ринок просто грязь, не технічний, по П А просто жесть, по об'ємах теж немає достовірної інформації. Получається так, що під кінець липня я трошки почав спішити, наловив стопів, в результаті липень я закрив в ноль. Серпень що? А серпень в мене ні одної угоди з початку місяця. Бо прийняв рішення не спішити, не лудоманити, не залазити в угоди і не діяти е, поза межами своєї торгової системи, аби кінець місяця не закрити в мінус. При тому, що весна і початок літа в мене було там в середньому плюс десять відсотків в місяць, але такі періоди теж бувають. Я дуже надіюсь, що з приходом осені ринок трошки буде активніший і цікавіший. В плані ха те ефу, дивіться, особисто для роботи зараз би по B T C чекав е, діапазон, тобто сто десять сто вісім ка, по факту можемо виділити як певну от таку зону, тобто в якій би я чекав ціну, від якої би я хотів працювати. Тобто, як мінімум, це зняття цього свінга з тижневого таймфрейму і тест цієї зони. Тобто в нас тут, якщо подивитись по аномаліях з чотирьохгодинного таймфрейму, так, давайте трошки додамо днів, точніше барів, аби ми могли повну картину побачити. Тобто, якщо не помиляюсь, в цьому діапазоні так є в нас якраз аномалії, які ціна може протестувати. Ну, тобто, от зайти під цей свінг. Чому такі очікування? Тому що от, давайте подивимося навіть зі сторони об'ємного аналізу. От ціна зараз прийшла і по факту от торгується. Да? І от дивіться, у нас не проторговується по цих мінімумах жодних аномалій. Тобто, як ми бачимо, що бари в нас налиті, тобто кластера гарні, але ну, як таких підтверджень зі сторони об'ємного аналізу у вигляді аномально проторгованих об'ємів, які би нам могли свідчити про те, що відбувається якесь аномальне накопичення позиції, після якого ціна може рости, поки немає.
І факторів за те, щоб спішити кричати, що те, це, це вже лонги, ну, якби їх теж не особо. Тут була схожа ситуація, але в минулому відео ми з вами розбирали, чому тут так було, тому що це було зв'язано з більшості з вихідними. Ну, немає цих аномалій, ринок реально останній період часу дуже брудний. І як мінімум в цій зоні от я би хотів побачити це підтвердження зі сторони годинного таймфрейму по кластерах теж. Тобто, ну, бачимо, от на минулих мінімумах якісь мінімальні аномалії проторговувались, ну, але незначні, і в цій зоні теж понизу ми бачимо, що цих аномалій немає. Буквально тридцять п'ять хвилин тому відкрився американський ринок, тобто ей ем-сесія, і, ну, от по факту можемо зараз якийсь отримати контекст. Сьогодні я от е, чекав, а якщо ми от перейдемо більш локальніше, то ми з вами можемо побачити е, от такий досить цікавий price action по B T C, тобто у нас тут утворення чотиригодинного F V G, тест нижче, оновлення мінімуму, знову утворений чотиригодинний F V G, тест, похід нижче, знову оновлення мінімума. Получається, знову утворили чотиригодинний F V G, вихід вище, тест цього і знову оновлення мінімуму, але при цьому всьому в цей, в цей, в цей момент ми ще тут утворювали досить непоганий моментум, теж утворився чотиригодинний лонговий F V G, який по факту мав би це інвертувати, але ми його, на нього ніяк не зреагували, утворили ще один шортовий чотиригодинний F V G. Тобто, якщо дивитись умовно навіть контекст з daily, тобто я показував, що умовно у нас тут було зняття е, свінга вище, да, тижневого. Е, тут в нас немає жодних неефективностей, дисбалансів, на які ціна може реагувати, від яких ми можемо відштовхуватися вище. І тому наступним таргетом може бути інструмент найближчий нижче, це якраз цей low. Тобто після зняття е, тижневого свінг максимуму, таргет тижневий свінг мінімум, плюс у нас ще тут є F V G, який ціна може ще раз затестувати, і вихід на E T H. Тобто, по суті, от така от картина. Е, чекаю, очікую побачити. І якщо, ну, типу, від daily відштовхуємося, той самий план, який і на тижневому таймфреймі, і в нас от на чотири годинці є низхідний order flow, тобто, ну, от як мінімум, який може продовжитись до цих якраз показників. Е, чіткої моделі, звідки тут шукати якісь лонгові позиції, як такої немає. І от зранку я накидав собі отакий план, тобто від цієї зони, після зняття цього свінга, от в цій зоні пошукати модель для входу, але ми бачимо, що під, під час відкриття Америки в п'ятнадцять тридцять по Варшаві, в шістнадцять тридцять по Україні, ем, в нас відбувся злив, і, ну, якби до цієї зони не дотягнули. В цій зоні при наявній моделі, при підтвердженнях зі сторони кластерів, я би розглядав шорти на оновлення мінімуму. Цього не побачили, тому локальний план поки для мене не до кінця зрозумілий. Ми тут сформували ем п'ятнадцять е, шортовий F V G, але при цьому в нас от заливалися непогано кластера внизу. Ну, можемо отримати пересвіп, просто звідси зараз відкриватися в шорт не дуже маю бажання. І R R не цікаво, і є достатній ризик піти ще сходити на пересвіп. Якщо підемо на пересвіп, тобто, умовно, вийдемо вище в цей пересвіп, то сформуємо модель, то можна буде щось пошукати. Звідси відкриватися, ну, немає особисто бажання. Тобто, по суті, план дій відносно е, daily, відносно тижневого таймфрейму і чотири H вам показав, чекаю ціну нижче в районі сто десять сто дванадцять тисяч. Тобто, от в тому діапазоні буду, напевно, шукати лонгові угоди, бо поки факторів з того, що ми можемо з актуалки розвертатись, ну, як таких немає. Зі сторони кластерів немає. Ми це, я вам це показав. У нас так само той самий price action, бачимо, що в нас шортовий контекст і H T F хоче нижче. Але тут є один фактор, який нам трошки свідчить про протилежне, і це, як мінімум, об'єми ордерів на покупку і на продаж. Давайте відкриємо з вами чотиригодинний таймфрейм. Бачимо, що під час цієї, під час цього низхідного руху в нас от вже перед цим формувались лонгові оверлеї, вони зараз знову формуються. От якраз навіть в лайві бачимо, у нас з'явився цей оверлей. Тобто, і бачимо, що на малих фільтраціях, тобто на малих е, цінових діапазонах, відсоткових діапазонах від актуальної ціни, тобто там два з половиною відсотки від актуальної ціни, у нас все ж таки об'єми ордерів на покупку переважають об'єми ордерів на продаж, але на більших фільтраціях, тобто на більших відсоткових діапазонах відносно актуальної ціни, у нас все ж таки таких явних дисбалансів немає, і от ратіо нарешті вперше за довгий період в балансі знаходиться. Тобто показую на прикладі, як це було от в минулому, тобто от у нас така от картина тут формувалася, теж аномалії були, і ми відростали. От тут була досить цікава ситуація, яку можна порівняти для прикладу. Тобто у нас відбувався корекційний якраз такий рух, перед яким ми бачили з вами вихід вище на оновлення А Т Х. У нас сформувались неодноразово ці оверлеї, тобто бачимо, на малих фільтраціях були дисбаланси, і на великих і середніх теж були. І було ратіо лонгове, тобто це от була ідеальна картина. От порівняйте і значення по фільтраціях, як це все виглядало. І давайте вернемося от тепер сюди. Бачимо, що якби ситуація схожа, тобто маємо з цього розуміння того, що е, ну, найближчу перспективу, яку ми можемо з вами очікувати, це те, що ну, ціна може вже розвертатись. Але от для того, щоб ціна вже прям розверталась, якби хочеться ці значення побачити трошки більш критичних, тобто позиціях. Тобто, от бачите, наприклад, от як тут у нас було. В нас було, наприклад, на малих фільтраціях, ну, ми явно були вище. Тут теж ми явно вище були. Тут були. Ну, якби ще не дотягуємо, тому якщо от ціна зробить ще якраз перелов, трошки спуститься нижче, то ці значення в нас якраз можуть підрости, адже ми зайдемо в ціновий діапазон, де лімітних, там, наприклад, ордерів на покупку буде більше, тому ці значення в нас виростуть, ратіо, можливо, буде більш лонгове, і тоді можна буде більш конкретніше говорити про пошук лонгових позицій і про якийсь середньостроковий розворот ціни. Тобто, ну от, якби є розуміння того, що от розворот вже близько, але швидше за все він не буде з актуальних відміток, а буде через перелов. Єдиний варіант, де я допускаю розворот з актуальних відміток, це при тому, що в нас формують якусь адекватну реальну модель, де в нас це буде підтверджено в вигляді аномалій. Знову ж таки, будуть в нас оці дисбаланси по бідах, тоді ми от точно лонг. Поки, ну от хотів сьогодні шортити, але, блін, трошки не співпали з таймінги з відкриттям американської сесії, яку я торгую в дев'яноста п'яти відсотках, і бачимо, ми побачили трохи злив нижче. Обідно, досадно, но я вже привик за останній місяць, що торги, ну, стали дуже складними, і не знаю, чи це зв'язано з якоюсь сезонністю, чи з якимись іншими подіями, але поки так. А якщо поговорити про глобальнішу картину, нагадаю вам знову ж таки, що в першочергово будь-які середньострокові очікування відносно B T C я аналізую на прикладі того, як веде себе грошова маса, тобто кількість грошей в світовій масі, ліквідність. І якщо от порівняти якраз в нас ці два графіки, то ми можемо бачити те, що грошова маса показує ріст, як мінімум до двадцятих чисел вересня. Я про це так само наголошував в минулому нашому відео, а це якраз дуже гарно корелює з засіданням еф ер ес, яке теж буде в сімнадцятого вересня, тобто в нас є новинний тригер, у нас є тригер в вигляді того, що ліквідність збільшувалась протягом цього часу, і зараз вона якраз затримкою переливається на фінансові ринки, в тому числі і на крипторинок, і в основну, основний актив B T C. Тому зараз, ну, я не причіпляюсь до цих от прям співпадінь, тобто, що тут була корекція, потім максимум, потім знов корекція, ми виходили, тут не оновлювали мінімум, тут оновлювали і так далі, бо, ну, в основі цього якби не патернізація, а в першу чергу, в першу чергу логіка і механіка, як це працює. Тому в рамках того, що ліквідність за останній період в світі збільшувалась, в рамках того, що в нас є новинний тригер в вигляді того, що на наступному засіданні еф ер ес буде зниження відсоткової ставки, я думаю, що ми якраз побачимо ріст під кінець серпня і до середини кінця вересня. Тому от якраз хочеться зловити цей розворот. Я і не здивуюсь, якщо от у нас от буде така от приблизна картина, де ми там вийдемо на сто тридцять сто сорок ка вже в вересні. І в ідеалі це зробити через тест сто десять, Ну, поки в те, що з актуалки вийдемо, не дуже віриться, але знову ж таки я не перестаю моніторити ринок, я якби за цим слідкую. Е, зразу, якщо ми допускаємо собі такий варіант в голові, то розумний, зразу розумні думки приходять в голову про те, що якщо ви там займаєтеся е, спотовими спекуляціями, тримаєте інвестиційний портфель, то в принципі на цій корекції можна докупити якусь альту, яку ви там не встигли донакопичити зараз. Останній там півтора місяці досить непогано себе показав ефір, який обновив, ні, не обновив, який обновив свої локальні хаї, але такі A T H ми по ефіру не побачили. Я думаю, він обновить, але, ну, типу, е- говорити про те, що от він прям сильно нижче сходить, ну, я б не став. Тобто, якщо ми притримуємося тої ж самої логіки, яка є на B T C, це перелоу і тест інструментів нижче, ну, тут у нас liquidity void, тобто декілька F V G. Ну, давайте так, для контексту будемо брати от місячний F V G, о, точніше тижневий F V G, місячний тут не сформований ще. Місячний є нижче, але в актуальному, ні. Ну, коротше, беремо до уваги тижневий F V G, і от в цьому тижневому F V G можна пошукати, е, тобто розворотні моменти. Тобто, якщо в рамках того плану, який у нас є по B T C, ми все ж таки побачимо перелоу, то ефір там по чотири двісті, три дев'ятсот п'ятдесят в цьому типу, ціновому діапазоні спокійно можна підбирати. З ціллю на перехай, ну, знову ж таки, ризик reward, самі розумієте, такий потенціал руху, там далі ціна піде в Price Discovery, аналізувати, скільки там буде, досить складно, але я думаю, там п'ять-шість тисяч по ефіру ближчим часом мали би ми коштувати, враховуючи те, що відбувається серед фондів, як вони його накопичують. Ну і не знаю, там подивитись по альті якусь таку базу м- в вигляді Solana, тобто там теж можна. Ну, по Solana в ідеалі хотілося би побачити перелоу, але я не дуже в це вірю, бо розумію, що якби, ну, це майже там, там двадцять відсотків корекції з актуальних, сумніваюся, що таке буде, хоч це і найближчий інструмент з тижневого таймфрейму, але я думаю, максимум, якщо ми там сходимо, то це десь буде там діапазон сто шістдесят — сто сімдесят доларів, а там, напевно, Solana я би ще піднакопичив, враховуючи те, що це теж якби Layer один блокчейн. Ну, не скажу, що аналог ефіру, це як типу конкурент головний, ми побачили, як ефір себе за останній період часу показав, тобто даний сектор може вистрілювати, якби ще Solana не сильно вистрілювала, тому потенціал як мінімум в неї зараз більший. А якщо говорити про такі більш якісь мідкапи, не про хайкап альту, то можна подивитися на екосистему ефіра, знову ж таки, якісь там рішення на блокчейні ефіріума, Layer два, не знаю, меми, навіть ті самі якісь там хайкапи, які я б дивився. Тобто екосистема ефіру в рамках пушу само, самої, самого гейнеру, самого топу блокчейну може піти так само за ним. Тому, от, по суті, такий от план, насправді, більш якоюсь об'єктивнішою інформацією реально поділитись складновато, тому що, ну, ринок реально за останні півтора місяці, місяць, давай так, за останній місяць складнуватий, е, в тому випадку, що, ну, немає підтверджень ні по об'ємах, е, price action бруднуватий, і таке торгувати важко, на відміну від того, весна була ідеальною, і от до середини липня теж все було супер. Е, можливо, сезонність, можливо, якісь інші фактори, але от, бляха, мій план, який я от сьогодні писав в Діскорді, типу, себе відпрацьовує. От. Якщо коротко, тут, в принципі, я так само повторюю під час цього відео всі ці слова, типу ринок, тупо грязь, ПА кончений, по об'ємах пустота, адекватно торгувати B T C неможливо, тому що від початку місяця без угод. Пам'ятаю, схожа ситуація була декілька років тому, коли перед осінню ринок був ужасний. Надіюсь, нам ще недовго залишилось терпіти, бо, знову ж таки, оце очікування позицій вже виморажує. Я думаю, що ви зі мною погодитесь. А в мене, тобто, стандартна ситуація, там, коли, наприклад, може бути якихось три-чотири угоди за тиждень, а тут я вже по факту місяць сижу без жодної позиції, і деколи, от, знаєте, всередині просинається якась лудоманія, і ти вже такий думаєш, а може то... <laughs> Але знову ж таки, най-, найважливіше, найважливіше і найскладніше — це дотримуватися своєї системи, не виходити за рамки, аби не робити дурних помилок. Написав, що для лонга в нас є аномалії в сторону бідів, але ПА шортовий, аномалій в лонг немає, по Х Т Ф ціну хочеться бачити нижче. Для шортів в мене е, насторожують аномалії по бідах, але я готовий закрити на це очі, якщо в виділеній зоні е, буде сформована модель, яка підтвердиться аномаліями. Ну і то саме, що я вам показував, тобто, правда, це було ще декілька годин тому, я показував, що немає аномалії, і от я хочу такий план. По суті, план себе <laughs> відпрацював, правда, правда, на жаль, на жаль, без тесту тієї зони, де я хотів цей шорт побачити і реакцію. Ну, буває. Е, в принципі, в принципі, поділився всіма думками. Тобто зараз, як мінімум, чекаю сто десять сто дванадцять. Думаю, там вже буду шукати е, розворот ціни і, от, по суті, такі думки. Так що наперед скажу, ті люди, які там ловили фому під час росту ефіріума, зараз маєте можливість трошки по кращих цінах донакопичити собі портфель, щоб потім не ловити фому і думати, блін, як я це пропустив. Якось так, надіюсь, це відео було вам корисним. Обов'язково залишайте лайки, коменти. Бачу, що новий формат вам заходить. В свою чергу я стараюся притримуватися своєї обіцянки, які такі відоси записувати кожного тижня, аби ділитись своїми думками разом з вами. Тому буду вдячний, якщо ви залишите лайк, комент під цим відео. Не знаю, знаєте, як це можна казати, поділитись цим відео з другом, якщо у вас є друг криптан, в якого теж там є якісь думки, і він не знає, що чекати по, по B T C, по, по інших активах, скидайте йому цей відос.
Та й побачимося з вами, напевно, вже наступного тижня в наступних відосах. Всім пока!